Вітаю вас, шановні колеги! Я Мацькович Марія Романівна, співавторка підручника з польської мови для 6 класу, співавторка модельної навчальної програми «Друга іноземна мова 5-9 класи» для закладів загальної середньої освіти, авторка праць з методики викладання польської мови як іноземної, праць, які стосуються польської літератури, кандидат філологічних наук, начальник Дрогобицької філії Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Підручник, який ми сьогодні вам радо представляємо, було складено з науковцями та методистами Університету Марії Кюрі Склодовської, що у місті Люблін, Республіки Польща, з Центром вивчення польської мови як іноземної. Підручник «Польська мова як друга іноземна» має ряд переваг. На початку підручника розміщено таблицю, в якій ми інформуємо, що тренується, який матеріал подається, що закріплюється, а що повторюється. Цю інформацію вчитель може використати при укладанні навчальної програми чи календарного планування. Тематичний матеріал підручника поділений на кілька блоків. Чітко сформовано завдання та теми, а матеріал подано зрозуміло. Вправи розташовано у порядку градації від простіших до складніших. Подано лексику для самостійного опрацювання, застосування та тренування. Художній матеріал, який доповнює сторінки підручника, є не лише ілюстративним доповненням, а й виконує функцію словника у малюнках. Вправи містять життєві ситуації, які можна моделювати у реальному житті, а кожен блок тем містить чітку структуру, в якій є місце для тренування мислення, логіки, розвитку комунікації, читання, усного мовлення, письма. Деякі блоки тем містять літературний компонент, через який учні знайомляться з новою лексикою, дитячою поезією та польською культурою загалом. Підручник містить 6 анкет вікторин про Україну та Польщу, які можна використовувати як самостійні проекти для вивчення тем, таких як географія країни, культурне життя та визначні особи, а можна подати як окремий урок для продовження і розвитку цієї тематики. Ми вважаємо, що таким чином учні та учениці швидше опанують нову лексику, глибше зможуть зрозуміти тему, яка вивчається, зосередитися на нових мовних одиницях у порівнянні з рідною мовою, а також навчаться різносторонньо дивитися на проблему та шукати різні шляхи її розв'язку.
Окрім цього, підручник не перевантажено граматичними правилами та термінами. Нові мовні явища тренуються на прикладі вправ через гру, через кросворди, ребуси, проекти, які можна виконувати як самостійно, так і в команді. Підручник містить завдання, спрямовані на розвиток критичного, системного, узагальнюючого мислення, що і є основним на сьогоднішній день. Підручник створено на основі модельної програми «Друга іноземна мова, 5-9 класи для закладів загальної середньої освіти». А складові підручника, згідно програми, цей підручник складається з 9 обов'язкових тем та 3 тем, які узагальнюють вивчений матеріал, які структуровано за принципом узагальнення і зазначено у рубриці «Це вже ти знаєш», та ще 2 тем, які розкривають традиції, мову країни, якої ми вивчаємо. Кожна узагальнююча тема розташована після 3 основних для узагальнення, повторення, систематизації отриманих уже навичок. Схематично підручник складається з теоретичного матеріалу, який вміщено у таблиці, хмаринки, малюнки. Складається він також з діалогів, монологів, текстів пісень, поезії для дітей, які складені як і авторками підручниками, а також і польськими митцями. Завдання до вправ побудовано таким чином, щоб включити мислення дитини, її уяву, навчити її працювати як у команді, в групі, так і самостійно, вміти порівняти, які представлені культурні традиції є спільними, а які відмінними в Україні та Польщі. У підручнику є зазначені наступні рубрики. Я читаю, слухаю, співаю, пишу, порівнюю, веду блог, виконую завдання, розв'язую ребуси, кросворди, готую проект, презентацію, беру участь у змаганні. Підручник містить аудіозаписи до текстів, діалогів, поезії, QR-коди для прослуховування пісень, які можна прослухати та виконати завдання до них. Сподіваємося, що цей підручник зацікавить вас і ви радо навчатиметесь та навчатиметесь цим підручником. Щиро дякуємо за можливість презентації та за час, який ви присвятили на знайомство з нашим підручником.